Такі красиві мальовничі краєвиди Багрівця української Швейцарії. Я зараз розкажу, куди ми направляємось. Я ще взимку був у цій місцині, залишу посилання на це відео. Тут теж було такі мальовничі види зимою. І обіцяв, що покажу вам полонину Явір. Але поганий був ґрунт, я погано себе почував і тоді не дійшов. От зараз намагатимусь знайти її. Квітне навесні все. У мене теж є відео таке. І от скажіть, хіба це не схоже на швейцарські краєвиди? Якщо так, якщо ви теж так вважаєте, то напишіть. Якщо ви так не вважаєте, то теж напишіть. Подивимось, яка думка превалює. Ну а зараз я піду таким самим шляхом далі на Явір. Там є перевал в сторону Яремча. Там є теж визначне місце, Голлівуд місцеве називається, з краєвидом там в сторону моря. Ну а ми йдемо все ж далі. Там ми все вже бачили, я вже все відзняв, показав. По праву сторону залишається перша частина Багрівця. І от прямо ми йдемо в сторону полонини. Причому, щоб ви розуміли, то один шлях, як я показував в відео, походу на хребет Явірний Горган через полонину Вовчу. Отак от один шлях буде йти наліво, на другу частину Багрівця і на вугільні підйомники, які приведуть до початку маршруту. А нам в цей раз треба йти саме направо, а не наліво. Не на Явірник, а на Явір полонину. Зараз спробуємо її знайти. Такий легкий маршрут, можна так сказати, як на прогулянку можна ходити. Маєтків набудували, гостєвих домів чи це на кшталт того. Я обрав спеціально такий легкий маршрут сьогодні, бо якщо ви чуєте по моєму голосу, я доволі погано себе почуваю. Ще не одужав. Але давав обіцянку, що піднімусь на полонину Явір. Я бачу вже дорогу і дотримуюсь цієї обіцянки. От багато сучасних будиночків, я так розумію, під оренду для туристів. Струмок Багрівець внизу. Зараз ми підіймемось по цій стежці на полонину Явір. Струмок Багрівець. Далі тече. А нам треба наверх, на таку ґрунтову стежку. Сподіваюсь, вона мене приведе до полонини Явір. Мені майже рік тому взимку місцеві казали, що саме цією дорогою можна дійти до полонини Явір. Подивимось, звідти прийшов. Піднявшись по цій дорозі, далі отак стежка йде наверх, вздовж Багрівця. Це приватне володіння, продається земельна ділянка, проїзд заборонений. Значить, нам основною дорогою не звертаємо увагу на відгалуження, йдемо основним шляхом наверх. Зазвичай так і треба найвище підійматися. Подивимося, що там дороговказ каже, що прохід проїзд заборонений, йде валка лісу. Сподіваюсь, що можна буде вийти на полонину. Тут така доглянута ділянка. Дорогою не можна, там приватне домоволодіння, а нам за цими песиками треба направо.
Якраз на полонину веде дорога. Ой, які маленькі. Тут наліво нормальна дорога на приватне домоволодіння, а направо така лісова, справжня. По ній важче підійматись. О, цілий виводок. Четверо песиків і мама. Файні. Приємно знімати. За мамою зараз побіжуть. Пухнастики. Давай, давай. А мені далі. Дуже крутий підйом, налаштовуватись на те, що буде не так уже легко йти. Тут гарні краєвиди. Такий дерев'яний настил з дров зробили, щоб можна було технікою підійматися, напевно, чи на конях. Тут краєвиди такі, і був тут вугільний підйомник, напевно, для лижників. Вон видно над Багрівцем церква Петра і Павла. Там перевал, місцевий видовий майданчик Голлівуд і спуск вниз до Морви, Прута, водоспадів, пробій, а під нами селище Багрівець. Так ми прийшли, спустились і тут піднялись. В принципі, цей маршрут мене не розчаровує. Тобто є куди підняти, значить там буде гарний краєвид. Тут от під таким крутим нахилом цей підйом. Мене хоча б радує, що вже щось просвітляється, якась полонина, тому що це явірник. Заберемося на найвищу точку. Тепер йде такий прямий шлях. Я не відволікався на відгалуження. Вирішив йти далі стежкою вверх, і карта показує, що все ж таки попереду ще полонина Явір. А тут ще є біло-жовто-білий маршрут, вон далі теж такий вказівник. І стежка вниз. Навіщо? До Багрівця. Нам в будь-якому випадку треба наверх. Треба дуже уважно слухати ліс, бо він вас все ж слухає. І уважно дивитися попереду і в боки. Особливо, коли ви йдете у соло-похід. Пролісок тут. Люди кололи дрова. Була стоянка, згарище. Далі дорога така, теж з дровами. Може, тут лісоповал, а біло-жовто-білий вказівник, тобто тут частина маршруту. Якийсь струмок був. Якийсь кришет. Попереду вже просвітляється якась галявина. Дорога для автівок, для багів. Тут тільки одна дорога, по якій можна кудись вийти на галявину, а далі куди? Геть не зрозуміла ситуація. Наліво чи наверх. Мені йти ще двадцять вісім хвилин або півтора кілометри. Якщо повернути сюди, то показує вниз. Якщо повернути так наверх, то якраз показує на полонину. Тож мені, по ідеї, треба йти ще двадцять п'ять хвилин, десь півтора кілометри наверх по цій не зовсім зручній дорозі. Ну, Ну, вона така, в принципі, і була. Щось падає. Вже починається листопад жовтих листя. Ти собі який крутий підйом. Це майже повсти вгору треба буде. Бачите? Так, я підіймаюсь на рівень тисяча метрів над рівнем моря. А треба на тисяча сто і йти кілометр до полонини. І тут продовжується біло-жовто-білий маршрут. Біло-жовто-білий. Чуєте, хто там вив? І це точно не птахи. Майже вийшов. А звідси треба пробиратися. Там були дикі звіри. Схоже по звукам на кабанів. Шлях буде таким крутим. Я раджу всім брати якісь посохи чи скандинавські палиці усі. І обов'язково беріть з собою якусь зброю проти звірів. Не знаю, хто чим користується, яка дозволена взагалі. Первинна природа така. Був лісоповал. Стежка така обривиста, не дуже безпечна. В таких місцях водяться дикі звіри, тому пильнуйте на цій стежці, йдіть обережно, слухайте ліс, вдивляйтесь. Краще йдіть вдвох, у соло походу не ходіть, бо це небезпечно. На двох звірі ніколи не нападають. Це висота, це вже на рівні тисяча сто метрів над рівнем моря, і мені мене о, біло-жовто-біле маркування. Все. Мене вже радує, що йде пряма дорога новою стежкою, що можна спокійно пройтись. Сподіваюсь, буду без зустрічі когось, крім людей. Обережно треба йти, тільки що посковзнувся навіть донизу. Чого собі, таке буває. Так, куди це ми вийшли? На галявину? Щось нове. Сподіваюсь, дорога не затеряється. Я тут бачив сліди життєдіяльності людей, обкладинки від цукерок і тому подібне. Але сподіваюсь, що хоч дорога нормальна буде, щоб вийти на цю полонину. Це ж, по ідеї, вона і має вже бути за цією галявиною, вже наче провидняється. Я сподіваюся, цей маршрут мене нагородить гарним краєвидом, який я колекціоную на моєму каналі. Дивіться інші відео, там багато чого цікавого і корисного. Хто любить походи. Саме момент, коли ми виходимо на полонину, а отже будуть гарні краєвиди, мальовничі. Подивимось, що нас полонина Явір порадує. По-перше, одразу хочу сказати, що треба дуже обережно йти, щоб на плазунів не попасти. Тут трава всюди, вона якась проміжна. Сподіваюсь, полонина що було. Ну і звичайно, слухайте, щоб не вибігли дикі звіри. Олені, ведмеді, кабани, вовки, рисиці, рисі. Вірніше, тут люди згарище залишили, значить тут на шашлики приходять, виводять на полонини. І ось я вже бачу, провидняється якась сонячна полонина. Це буде наш, напевно, вже явір. Що ми побачимо в той самий момент.
Це так краєвид, це так огляд. Все видно, весь хребет Горган. Зараз заберемо ще вище. Так, це, це вже полонина. Які вирізняються гори. Піднімемось вище. Ще і ще мальовничіше. От заради цього я сюди прийшов. Вау! Оце так краєвид. І тут люди влаштовують згарище, залишають за собою пляшки. Все, я на місці. Сонце світить на гори, а зараз все зелене. На Явірнику полонині завжди люди є, а тут нікого немає на Явірі. Так, ну тут чаща така. Ще трохи пройдемось, подивимось. Там я далеко йти не буду, ну там нічого нема, в принципі. Така чаща, тут висока трава, краще по таким місцям не ходити. Все найцікавіше попереду я бачу. Такий пригорок, з нього найкращий огляд. Щоб не пропустити отакі мальовничі місця на ньому. Там ще я залишу багато посилань, щоб ви передивилися подібні незвичайні мальовничі місця і пригоди в них. Ракурсів перед тим, як йти. Тут одна дорога, і куди ж вона веде? Написано, що на Явірний Горган, де ми вже були. Спустився трохи з пригорку і вирішив пройти по дорозі основній. Березки, квіти ростуть. Так от основна дорога попід березами, під пригорком веде прямо на по хребту, можна так вимовитись, цієї полонини. Березки, березовий гай тут на Явірі. Їльник. От, спуск. І краєвиди тут. Дика природа. Гарно лягає сонце на гори. Це величні гори такі. На ці краєвиди можна дивитися просто безкінечно, я не знаю. Ми обслідуємо цю полонину Явір, подивимось, що тут цікаво, може ще якісь види відкриються, як цей, наприклад, наліво. І далі стежка має йти на хребет Явірний Горган. Я вже знімав там відео, вже був там. Зараз подивимось на цю стежку, наскільки вона перспективна, як виглядає. Я прийму рішення. Тут і люди з кострами. О, краєвиди. Це такі нетронуті Карпати, не вирублені. Незаймана природа. Всі ці краєвиди, щоб зафільмувати, закарбувати у пам'яті. Так, що у нас тут за звуки, хто у нас тут? Я сподіваюся, якісь максимум кролі. Тут якісь такі зарості.
Хтось тупотів. Коли йдете, краще розмовляти, щоб звірі вас чули і знали, що ви наближаєтесь. Від плазунів і до більш крупних звірів. Вони вам будуть поступатися, бо щоб ви ні на кого не наткнулися. Я бачу, що вже попереду стежка, хочу на неї подивитися, щоб пройти цю полонину. Так виглядає полонина Явір. І стежка далі на хребет чи куди? Схоже на хребет. В карті Maps точка me розібрався, в принципі, куди йдуть дороги. Зараз, якщо піднятись наверх, буде укриття на випадок дощу. От воно. Направо йде дорога стара траверсна через Блудний Грунь. У мене є відео прямо наверх, над висотою тисяча триста метрів над рівнем моря буде хребет Явірник Горган з монолітами. От укриття. Справжній бушкрафт по-українськи. Можна їжу приготувати. Підійметесь з явіру полонини. Тут огорожа. Направо Блудний Грунь, траверсна дорога. Прямо на хребет Явірник Горган. Якщо пройти через нього, буде полонина Явірник. У мене теж є відео про цей маршрут, як я пройшов полонину Явірник і піднявся на хребет. І є також дорога наліво, стежка. Це буде стежка на полонину Вовча, там теж є укриття. І з неї можна спуститися до населених пунктів, там до Татарова, Яремче. Тобто, в принципі, всі маршрути, які я вже пройшов. Блудний Грунь, Явірник Горган разом з полониною Вовчою. Тому я не бачу наразі сенсу продовжувати далі маршрут, яким я вже ходив. Я залишу посилання під цим відео, можете їх подивитися. Там буде безліч пригод, особливо на Блудному Груні, да і в принципі на хребті мальовничному Явірник Горган. А зараз ми будемо повертатись, і я сподіваюся, що повернення буде безпечним, бо я чув, скажімо так, якісь кабанячі звуки.
Ніби один кабан іншого звав. І ну, мені це не сподобалось. Я навіть думав спеціально пройти далі цей маршрут, щоб не повертатись до того місця. По-перше, там буде дуже крутий спуск і буде дуже незручно спускатись. У мене не зовсім в порядку ноги, тому я іноді починаю боліти на таких спусках. Я сподіваюся, що безпечно пройде. Навіть зараз буде важча частина маршруту, а поки у нас ще буде можливість насолодитися знову видами полонини Явір. Якраз сонечко вийшло. Папороті, бо може бути небезпечно. Зараз будемо знову насолоджуватися краєвидами. Вони мене знову сюди приманили. Так, я казав, що направо буде блудний ґрунт, прямо Явірник Горган, а наліво полонина Вовча, з якої на Явірник піднімаються. А ми будемо повертатись і зараз знову вийдемо на найвищу точку, щоб подивитися краєвиди. Збирається хмара, і хмари покривають так вже полонину і гори. Я сподіваюся, що дощу не буде, хоча зараз осінь, це було б логічно і природньо. Але, в принципі, прогноз не передавав, що сьогодні буде дощ. Тому сподіваюся, що мене, мене така участь. Бо коли, можете подивитися відео, я підіймався на полонину Явірник через полонину Вовча і зібрався на хребет Явірник Горган, то там якраз на зворотньому шляху мене не те що злива, окрім зливи ще й гроза застала, гром гуркотів у горах, і це було не дуже приємно. Якраз це там було. І от знову неймовірні мальовничі краєвиди полонини Явір. Тут особливо не походиш по цій полонині, тут стежок нема, але так подивитись є на що. Якщо подивитись відгуки, то там написано, що на цій полонині, на цій полонині проводити два дні часу навіть замало, що треба тут ставати лагерем на більший час. Як на мій погляд, перспективнішою все ж є полонина Явірник, вона за хребтом знаходиться. І з нею обов'язково треба піднятися на полонину, вірніше на хребет Явірник Горган. Нове, я зараз іншою стежкою підіймусь на верхню точку полонини Явір. От за мною мальовничі пейзажі. А ми отак от підіймаємось. Не плутати з полониною Явірник, як я вже казав. Звідси відкриваються наймальовничіші краєвиди цієї місцини. На хребет Явірник Горган все вкрито деревами. Тут і листяні лиси, і ялинкові. На полонині Явір, але вже, я бачу, збираються хмари. Ось хмара, хмара, ще одна хмара. Це означає, що треба вже рухатись десь ближче до міста.
Щоб мене гроза знову не застала, як це було на хребті Явірник Горган. В описі подивіться серію цього обов'язково. Це дуже був небезпечний похід. Такими гарними, неймовірними краєвидами полонини Явірник. Випробування. Мені треба здолати цей спуск. Чому для мене це важко? Бо в мене іноді бувають на таких крутих спусках проблеми з ногами. Тут ще хмари збираються. Я боюсь, щоб всіх проблем у мене не було зараз. Тому я думаю, зараз буду якусь палицю шукати підходящу, типу посоху. І буду намагатись з його допомогою спуститись. Я вже так, коли сюди йшов, пригледів пару таких підходящих варіантів. Знову ця галявина. Підходячи на такі галявини, краще вголос розмовляти, щоб звері чули вас заздалегідь і мали можливість відійти в сторону. Це так само плазунів стосується. Теж треба уважно дивитись, бо ці несподіванки не потрібні, несподівані зустрічі нікому. Ні звірям, ні вам. От я здалеку постійно чую, як гавкають пси. Тут, до речі, можуть бути якісь дикі пси, тому теж треба бути уважним, обережним. І, до речі, такі посохи, як я зараз буду шукати, вони також можуть імпровізованою зброєю проти звірів виступати. Ася в тих кустах постійно. Хтось тупоче, трепихається, якийсь кролі чи хто. Потів. Звідси те саме. А там якісь були мичання, як кабанів. Чому я подумав, що кабани, бо як свинячі такі були мичання. Треба бути обережним. Ще ділянка цього маршруту. Стежка, яка нагадує якийсь прадавній ліс. Тут є тіньочок, майже пряма дорога на те, що буде далі. На те, що мені потрібно. Беремо дуже живий ліс. І от там от, я коли сюди йшов, чув, як перегукуються звірі. І зараз іду і чую. Але в мене немає іншого виходу, мені треба цю ділянку пройти. Я не знаю, чого вони один одного кличуть тут. От. Може птахи, а може кабани. Бачите, хто там? У мене нема часу подивитись, треба бігти.
Не будемо зупинятись. Хто це? Ну, сподіваюся, що це птахи всього-навсього. Краще не затримуватись. О, як зараз. Хто так може стогнати? Птахи, напевно. Не дуже схоже, не знаю. Якось стрьомно звучить з дикими звірами. Зараз друге. Ще більш неприємніше. Це... О, посковзнувся вже. Важкий спуск крутий. Підніматися завжди легше, ніж спускатися такими спусками. Ще якщо враховуючи мою фобію висоти, так це взагалі неприємно. Чому я обрав такий посох? Далі пішли. Ще один крутий підйом. А для мене спуск. За звуки. Знову якісь звуки лісу. Так, фільмую цей обережний спуск і дивлюся направо, що там по звірям. Можуть жити на таких галявинах. Це на птахів схоже. По звукам. Ледве не впав. Треба пристрибнути. Мальовничими видами на Багрівець. Ці цуцики. Чотири маленьких цуцика. А вон п'ятий. З цікавістю так виглядають на мене. Це пухнастики. Початок маршруту, дорогу, по якій я прийшов. І так само піду к ним вздовж Багрівця. А тут, як бачите, багато будівництва. Дуже перспективний район Яремче, селище окремо. Всі бажають тут купити ділянку, будинок і побудуватися. Як завжди, гарний Багрівець. Українська Швейцарія, як його ще називають. Українські Альпи, Українська Швейцарія. Але це Карпати України. Таке мальовниче селище, маловідоме. А як тут весною гарно, все розквітає квітами білими. І якщо ви звернулися в Яремче, то у вас цей маршрут може закінчитися з такими мальовничими видами Карпат в мініатюрі. До речі, я знімав зимове відео, в якому детально показував цю місцину. Лінка буде в описі.